У нас на волі тут прекрасно. Ну, давайте, встаньте гарно, вас сфотографують хоч.
Вітати вас в нашій бібліотеці. Сьогодні у нас свято – відкриття безкоштовного інтернету. Сьогодні до нас на свято завітали за відділом культури Гуменюк Володимир Мар'янович, директор централізованої системи Надія Павлівна, тоді директор будинку народної творчості дитячої, це Степан Іванович, і директор музичної школи Василишин Ернест Орестович. Звичайно, дуже шкода, що нема наших основних гостей, тому що з ким ми співпрацюємо, це школа, тому що якраз сьогодні в них зараз теж відбуваються урочистості до Дня вчителя. Конкурс є конкурси, і не всі стають переможцями. Перший раз нам не пощастило, і ми взяли участь в написанні другого гранту. І сьогодні ми переможці. Звичайно, керівником нашого проєкту була наш директор Надія Павлівна, яка багато нам допомогла в написанні гранту. І ось фінансував цей грант це Бібліоміст. Так, Бібліоміст – це є партнерська робота
Білгейтс.
робота програми ІРЕКС та Міністерства культури і туризму України. Її фінансує фундація Біла Гейтса і його дружини США, а також вони співпрацюють з Бібліотечною асоціацією України і також з місцевими органами влади. І, звичайно, грант ми виграли, але потім почалися інші проблеми, як привести наше приміщення відповідно до умов гранту. І тут прийшлося багато попрацювати і працівникам нашої бібліотеки, і відділу культури керівництву, і нашій дирекції, а основне нашим спонсорам, які допомогли нам обладнати приміщення відповідно до умов гранту. І сьогодні має наш інтернет впровадження в бібліотеці. Ну, звичайно, це є великі можливості для наших читачів, це є доступ до широкої Інформації, це допомагає доступ до електронних каталогів, це допомагає дітям у навчанні і самоосвіті, це реалізуються їхні різні дозвілля дітей. Але я думаю, що краще про це скажуть наші читачі, які що дав їм інтернет в нашій бібліотеці.
Інтернет допомагає у навчанні в школі, можна завдяки інтернету спілкуватися з друзями в різних соціальних мережах, знаходити інформацію, новини цього світу, які зараз є.
Наш комп'ютер у куточку примостився, наче квочка. Біля нього килимочок, мишка біга з носочком. Кіт зі сховку тишком-нишком підкрадається до мишки. Ой ти, котику, коточку, на мишей полюй в садочку. На такого виду мишки не полюють навіть кішки. Проковтнеш її з хвостом, станеш роботом котом. Працюватимеш за мишку, ночуватимеш не в ліжку, а з комп'ютером в куточку на твердому килимочку.
Кілька слів ми побачили, наскільки красиво пройшов захід, а головне, побачили радість тих дітях, які і виступали в словах, які співали, дарували нам прекрасні пісні. Це є наша спільна праця. Ще раз всім дякую, ще раз всім вас, працівники бібліотеки, з вашим професійним святом. І я за дорученням міського голови Ігоря Чудійовича нагороджую грамотами. Червоноградська міська рада, виконавчий комітет нагороджує Макар Ніну Іванівну, завідувачку бібліотеки філії номер 7, за організаторські здібності, далекоглядність у вирішенні всіх питань та з нагоди ювілею і Всеукраїнського дня бібліотек. Ніна Іванівна, вітаю вас. Виконавчий комітет Червоноградської міської ради нагороджує Бекерську Наталію Євгенівну, бібліотекаря підрозділу філії номер 5 за багаторічну професійну працю і невичерпну творчу активність та з нагоди ювілею і Всеукраїнського дня бібліотеки. Вітаю вас, це був
Дякую.
І грамотою відділ культури нагороджує DUPLIAK Аллу Любомирівну, провідного бібліотекаря підрозділу філії номер 5 Червоноградської централізованої бібліотечної системи за сумлінну працю, відданість бібліотечній справі, популяризацію культурної спадщини та з нагоди ювілею і Всеукраїнського дня бібліотеки.
Ну що ж, дякую всім, дякую всім.
Дуже дякую всім, хто прийшов до нас на свято, хто
І хто прийшов, хто взяв участь, хто підтримався, і ті меценати, спонсори, які сьогодні тут є, які долучилися. Добре, що вони є, вони побачили, в що вони вкладали кошти. А подяка, ще раз кажу, це найбільша подяка буде, це подяка цих діточок. Дякую всім.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. Вже роз'їхалися, будь ласка, все.
Можете ні, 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 ні.
Пішов вдома посидять. Секретар Соснівської міської ради Наталія Миронівна. Так, і зараз слово надаємо Наталії Миронівні.
У цей святковий урочистий день дозвольте привітати людей, які віддають своє життя служінню народу, книзі, знанням. Усі ми знаємо, що професія бібліотекаря, вона є непроста, вона є складна, але водночас вона дуже потрібна, дуже корисна і дуже висока. Хочу сказати, що, на мою думку, я думаю, що це мене підтримують усі. Ваша професія, ваша праця є дуже важлива в інтелектуальному розвитку нашої держави і її майбутньому. Бажаю вам насамперед міцного здоров'я, щастя, добробуту, злагоди, любові, шани та поваги від людей, яким ви даруєте радість. Хай вам щастить, усіх вам земних благ. З святом вас!
Дякую. Дякую. Вже йдеш? Ні. А зараз я надам слово нашим спонсорам, які нам допомогли в облаштуванні приміщення. Ну, а потім вже так.
Женя скаже, всі стати, да.
Алло.
Давайте.
Доброго дня, шановні, вітаємо вас з таким прекрасним днем, з вашим професійним днем, днем бібліотекаря. Перш за все, хочемо подякувати за ту роботу, яку ви робите для тих дітей, для тих світлих дітей. Я розумію, ну, можливо, зараз мало хто приходить в бібліотеку, але після тих комп'ютерів, після проведеного інтернету, я надіюсь, що більше дітей буде приходити користуватися інтернетом. Ну і перш за все треба не забувати читати книжки. Інтернет — це добре, але коли ти тримаєш в руках книжку, набагато краще, ніж читати в інтернеті. Користуйтеся бібліотекою, і майбутнє тільки від вас залежить, нашої України, і від вас, тому що ви маєте навчити тих дітей, наполягти, щоб вони до тої першої книжки взяли ще другу книжку. Складна робота, вона мало оплачувана, але вона творча, а ви люди творчі. Ще раз вас вітаю.
Дякую. Дякую. Дуже дякую, що прийшли.
Ага, ясно. Ні, ще зараз Володимир Мар'янович виступить.
Я найперше вітаю всіх тут присутніх в бібліотеці, в цьому такому маленькому храмі науки, адже бібліотека, вона основне її завдання <clears throat> вчити. З нашим професійним святом, з нашим святом Всеукраїнським днем бібліотек. Я також вітаю всіх і з вірою, надією, любов'ю і Софією, хто носить ці прекрасні імена. Хай Бог опікується вами, Матінка Божа, хай <clears throat> посилає тільки свої блага. Ви знаєте, коли Надія Павлівна прийшла і сказала: Володимир Мар'янович, ми виграли грант, ну це заслуга і Надії Павлівни, яка очолювала це, це заслуга всіх бібліотекарів, які працюють, які вже не вперше приносять перемогу. Ця перемога є спільна і, звичайно, постало питання, де розмістити, в яких умовах, а воно вже має десь відповідати якомусь рівні. Я знаю, яка ця кімната була до цього, звичайно, бажала бути кращою, але спільними зусиллями і міської ради, міського голови Ігоря Чудійовича, і спонсорів, які, ну, відгукнулися, які, скажу відверто, не заставляли себе просити, а хто до них звертався, це і Фронт змін, і Євген Бачинський, і Дев'ята шахта. Ну, всі показали цей приклад, адже це робиться не для нас, це робиться для наших дітей. І, напевно, оскільки б любий керівник, незалежно від якого рангу, дякував, найбільшою подякою, це буде подяка цих діточок, які будуть мати можливість приходити, цікавитись новими технологіями. Я, звичайно, що книжку читати – це є живий продукт, але життя йде вперед, прогресує. І, звичайно, вміння треба мати навики, щоб володіти і комп'ютером, цікавитись, десь йти в ногу, скажімо, з часом. Якраз, власне, що в Соснівці тепер є така можливість. І ті діти будуть приходити з задоволенням. І я впевнений, що тут будуть черги, і постане в недалекому майбутньому питання, що треба розширити ще такий інтернет. Тож я дякую всім, хто долучився до нашої спільної акції, до тої спільної справи, для того, щоб наші діти були розумні, грамотні, щоб діти наші були щасливі. Я всім низько кланяюсь і всім зичу тільки добра, і хай в тій бібліотеці панує радість і наповнюваність цими нашими діточками. Хай всім щастить!
Приносить тільки користь, не просто насолоду, а користування і вміння навчитись тим інтернетом дасть змогу дітям себе краще проявити, розвивати, йти в ногу з життям. Тож добре.
І без ремонту.
Божому.
А ти хочеш відкрити трошки? Ми виключимо світло.
Щоб світло виключити, на що воно?
Ну, що там виключимо?
Ну, тут є Є.
А, є, ну.
Один не бачила.
Хлопці, беріть собі канапочки.
А того можна підключити до того?
Добре.
Бо ж там не працює, бо там ні один.
Богдана.
То який уровень? О, чуєш, якраз перевернувся.
16.
Чуєш? Я чотирьох
Минуточку.
Здалека.
Є. Диви, скільки мені ще чуть-чуть.
Ти мене викликаєш на?